Давай на куди?
Що то новеньке чи ні? А ні, на
Що, новенький? Що ти несеш? Ми вже професіонали тут.
Ну да, на. Я, блядь, уже хочу собі що-то об голову, блядь. Я не хочу. Давай, але чекай, ми знову годину граємо і вертаємо бабки за цю хуй. Надіюсь, ну типу.
Такого вже не буде.
Більше ніж на годину не хватить.
Пам'ятаєш того разу. Погнали. Того разу, блядь, коли ми це грали, ми просто на ту хуй. Ні, блядь, що? А що? А що стало? А що сталося, блядь? Ми тупо на летіли.
Я, ну.
Та ну.
А ти тяни більше, я похудав, знаєш так то. Перезапуск.
Тут.
Орел Решка, перезапуск. А! А!
Блядь, алло!
А!
Давай, давай, давай! Тяни, тяни! Nice. На Європу, бачиш, вона не дає розвиватися. Що ти робиш? Та ти поліз. Я лечу!
Блядь.
Погнали.
Давай, раз, два. Юху! Чекай, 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 раз, два, три. Юху! Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
Ще раз, ще раз. Ні, ні!
Юху!
Знов! Ні, спідран! Ні! Ні! Та я не можу, я в текстурах застряг! Подивися на стрім, подивися на стрім, тупо що я. Та дивися на стрім, дивися на стрім, дивися на стрім.
Чекай, то треба перекурити, блядь, то треба перекурити, нахуй.
Боже, як я ту кнопку жмакаю, блядь. Та Надік, тянися якось. А, та ти є, боже мій.
Та я вже, блядь, я перекурив.
Чекаємо ще наступне. А, та куди на...
Полетіли нахуй.
Ти кло... Ні, ну ти кло... Ні, ну ти кло... Блядь, поліз.
Ти не повз, чому ти дивишся, як я повз, ти не повз?
<coughs> Куда? Так я ж... Так ми ж зупинились на такій відстані ідеально, що воно не піде. Хуй ти далі лізеш, блін.
Так воно ж пішло, коли я підійшов, і там можна було повзти дальше.
Та не можна було, я казав, чекаємо на наступний раз.
Ти заторможений в розвитку.
Я казав, чекаємо на наступний раз. Ти міг лишитися, там була ідеальна відстань. Я думаю...
Замість того, щоб насолоджуватися. Я!
Ні, ні.
Та я не в рот, ти дебіл.
Ні.
Я, блядь, ти, блядь,
Типу, що ти поняв? Та що ти?
тяни!
Та скільки це, я що спід, блядь, скільки це дротив, щоб пройти, блядь. Я там купа стрімів прям до хіра було. Пару днів він це грав. О!
О!
Як це було близько, блядь.
Чекаємо.
Я в пизді, ну, бля, всю ігри стільки курю на це пізда.
Стрибай. Стрибай. Єбать, стрибай кудись!
Пізда? Не пізда, не пізда, тихонько.
О! Я не знаю як, але ми якось жив.
Я не піду туди.
<laughs> Та що ти делаєш, то?
А я єбу.
Хойці. <coughs> А, бочки вже тут. <laughs>
Давай вперед, я вперед. Раунд. Давай тако стрибай до мене, легенько тако. Ой-ой-ой-ой, тепер я, тепер я, тепер я знову тако.
Раз, два, три. Нормально, нормально.
Ти ловися, курва, не, мале, блядь, придумало воно собі, взяло собі воно.
Погнали. Боже, easy, easy, не чувствую. А куда? Та чо вже, блядь? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Поскакали маленькі.
Я, блядь, кулаками з тим грудь похуярю, блядь, ой, свариться!
<coughs> Раз, два, три.
Раз, два. Юху! Ну, ще раз, ще раз, ще раз.
Автоматично зразу стрибаємо дальше. Чо ти? Чо ти? Давай!
А хулі мені робити тепер?
Так ти стрибни на цей! Стрибни на цей, на оцю херню. Та що ми робиш? Ні, ні!
Але воно си курва свари!
То стрибни на батут! Стрибни на батут.
Дивися, то так не треба, щоб ти заліз, треба, щоб ти заліз на гору і ти стрибнув, тому що то з твоєї сторони цепи. Цепі.
Ні!
Стрибай на... Дебіл, блядь, дебіл, дебіл, дурне, мале, дурне, ні на що не здатне, тихонько.
Та ти! Стрибай!
Заліз, блядь.
Ні! Я живий!
Єбать, ти Геракл, нахуй.
Ні, я живий!
Ні, ти не Геракл, ти дебіл. Не падай!
Знову тебе зараз голос сяде, блядь!
Тільки не впади, тільки не впади.
Та я не можу!
Блядь, мене щас емоційні качелі, я хочу заплакати просто.
Ти дивишся? Ні! Мене голос сів!
Тут та не засейвишся ніде.
Мене голос сів, блядь! Мене голос як в дівчинки йобаної сів!
Я сі закуру, блядь, чекай нахуй.
Ще раз, ще раз, ще раз!
А ми ж нормально летіли, чому ще раз?
Погнали. Нас зараз захуярить. <laughs> Ну.
У, я почекаю закуру, блядь, бо то пизда.
<coughs>
Тяни мене, мені похуй. Ого.
А так. Ми маємо пройти трошки далеко, хоча. Уй! Не сварунькай!
Почекай, почекай, друже.
Не сварунькай мені!
Не сварися, друже. Не сварися.
Ого. На.
Все, пизда нахуй, пизда, блядь, все, тихо засилися, блядь. Це пизда.
Не бачу. Який півгодини тому?
Там, короче, чотири типа присов...
Що таке? Що таке? Що це?
О!
А чо ми так піли, блядь?
Я еб***ь, тут дуже якась така хуйня. Там, короче, чотири ровних пацанчика піздюка пресували якогось нефора. Тип з цим шокером підбіг і: "Ей, шкураходи, бля, побіжали, бля, ей, електроджокер в городі!"
А! <coughs> Бачу, бачу,
<laughs> Це такий роз'єм, блядь.
я це бачив тиждень тому, блін.
Ну так прорвало, я не знаю, блядь.
Я це бачив тиждень тому.
Сидів в автобусі, потім вийшов автобусу, блядь, і йде якась жінка, я просто улибаюсь, тому що я цю хуйню задав, вона подумала, що я їй улибаюсь, і вона закрила очі і, типу, почала плакати. Ладно, такого вже не було.
Назік.
Ну, у мене перекур, мені похуй, <laughs> блядь, ти їбись, тяни мене, їбись тим сам, як хочеш. Тепер ми через тебе проїбались. Мене куда? Ні, ні!
<coughs> Дорогие друзья. Дорогие друзья.
Ти зараз бачив, їбало, блядь. Ну, в Only Up, наприклад, не було чекпоінтів.
Взагалі не було. Саме на самий початок?
Та.
Ні, мені здається, що тут все-таки якісь є. <clears throat> А там же майже нереально впасти на низ, Назік, типу, ну, ти все одно зачіпишся, поняв? Дальше, типу.
Зачіпишся, бля, і типа зекономиш 5 хвилин, нахуй, а проїбеш 2 години, вау.
Ну, типу, да. Что-то в этом есть. Ля, синхронно, блядь, пострибали.
Ок. Я зараз направо стрибай. Раз, два, три. Ай-яй-яй, professional player, йоу.
So easy, so easy, I don't even feel it, mate.
І тако ризикуємо і все одно, що ні разу не впали з костяшок.
Костяшки це, типу, здаються такими тяжкими, але насправді вони легкі. Ой, що, блядь, два каліка. Ой-ой!
Юху!
Ой-ой!
Ти, блядь, просто я не знаю, походу.
<coughs> Близько.
Зараз буде. Стрибаємо, блядь.
Та куди ти зразу?
Ах, це було сильно. Я знаю, що зараз буде.
Так.
<laughs> Я знав, що зараз буде. Я зараз тут буду теж, диви, диви. Я знав, що це буде, я знав. Ну, сука, просто кожен раз. Тут зараз буде пізді.
Ні, ні, не стрибаємо, не стрибаємо.
Ні! Ідіот!
Ні, не стрибаємо, не стрибаємо.
Ідіот! Та не стрибайте тут именно. Раз, два, три.
Два, три. Зразу наступний.
Давай зразу наступний, зразу перелітаємо.
Давай! Ой-ой. А як? Ти пам'ятаєш, як я на пробіл?
Уар! Шкібіді-доп.
А як?
Все, а я тебе тримаю.
Назік! Я поняв.
Ла-ла-ла-ла.
Все-таки це тільки один може тримати. Стрибай!
Зараз найлегша хуйня буде.
Машинка. Скібіді доп.
Шкібіді-доп.
Зараз найлегша хуйня, з якої ми впадемо.
Не надо, дядя, не надо, дядя, не надо, дядя, не... Чіпляється за щось мене чіп. <laughs> Я казав, що зараз буде найлегша хуйня, з якої ми впадемо. Ти Назік, ти два рази зачепився, ти два рази зачепився.
Зараз просто по приколу пригнув в сторону.
I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a
Ідіот.
Я знаю, що у нас двох в голові, але ми це не зробили.
<laughs> Да. Я вирішив тебе пожаліти. А ну-ка чекай, чекай.
<laughs> Тяни!
Дивися, ідіот. Та ти дебіл, стань сюди. Стрибаємо просто сюди, блядь. Ти розумієш, ми вже знайшли, як, блядь, все швидше і швидше робити. Але сваримося!
Вы сказали всем, что у меня нет шансов, что у меня кроме молитвы ничего нет. Вы сказали всем, что у меня нет шансов, что у меня кроме молитвы ничего нет.
Ого. Ничего нет. Болван.
Болван, мне больше ничего и не надо.
Не. <laughs> Ти майже здох.
Если я помолюсь, упадет не только Форман.
Ну,
Хватайся, братан! Ти ж схватишся! Блядь!
ми схватимося на камінчиках.
Давай, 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 ми схватимося на камінчики. Да, ми на камінчики впадемо.
Але ти сварунька, блядь, ти за тими машинками, ти можеш, блядь, пройти ті машинки.
Блядь.
Так тяжко, йобаний насрав.
Я здаюся, мене перекур, іди нахуй.
<laughs> Назік, давай.
Мені здається, ти мене тягнеш вниз, блядь. Тако по життю нахуй, навіть не в грі, блядь. Сука, що ти?
Каліка! <laughs> Ти каліка!
Як Ленін, блядь.
<laughs> Каліка як? Я ж застрибнув, як ти впав?
Блядь.